чотирнадцятого року працюємо в Кр- працювали в Краматорську, у двадцять другому році ми релокувалися на Прикарпаття. В Калуш ми приїхали пізніше. Е, Відкрилися ми тут в кінці січня двадцять третього року. Е, Ну, паралельно в Ко- в Коломиї продовжує працювати і відкрили садочок в Калуші. Зрозуміло, що на відкриття будь-якого бізнесу на пустому місці, то треба е, кошти, яких у нас на той момент вже не було, бо півроку вже ніхто не працював. Е, Але в нас залишалися е, там меблі, обладнання, яке ми купували для садочка в Краматорську. Ми там планували е, розширяти мережу, відкривати ще один садочок. Ми приймаємо діток в садочок з півтора рочки, навіть з, е, з рік, з рік і три. Да? Тобто у нас є е, яслі, у нас є старші групи, ну і, звісно, до підготовки до школи. Е, Працюємо ми як з державними програмами, так і з власними авторськими програмами. Е, Малючки у нас працюють по методиці, займаються по методиці Макото Шичіда. Ми е, приділяємо багато уваги розвитку саме міжпівкульної взаємодії, правої півкулі. Е, Це та, що відповідає за фотографічну пам'ять, за логіку, е, за м, е, схильність до, до мов. Тобто ми по ній працюємо вже з чотирнадцятого року і вже бачимо результати. У нас в програмі у дітей є і нейрофітнес, у нас в програмі у дітей є і курс швидкісного інтелекту. Тобто ми працюємо над е, розвитком у дітей е, отих м, якостей, які е, потребує сучасний світ, да? Тобто швидкість мислення, критичне мислення і можливість вміння, да, ем, приймати нестандартні рішення в будь-якій ситуації.